Близько 5 тисяч дітей отримають солодкі подарункові набори до Нового року, понад 1800 вихованців та близько 3 тисяч школярів. Подарунки готують усім дошкільнятам та першокласникам, а також учням 2-11 класів пільгових категорій.
А саме, це діти-сироти, діти під опікою, це діти з малозабезпечених сімей, діти, у яких батьки, на жаль, загинули, діти з інвалідністю, діти, які навчаються в класах інклюзивними потребами, діти внутрішньо переміщених осіб, діти, яких батько, один з батьків або два батьки мають статус УБД. Сюди я хочу зауважити, що сюди відносяться ті сім'ї, де воює відчим, але він офіційно зареєстрований у шлюбі із матір'ю дитини. Діти, які перебувають в складних життєвих обставинах, такі списки нам надає служба у справах дітей. І діти, які, на жаль, потерпіли від Чорнобильської АЕС. Такі є також діти, вони хворі, там є певна у законодавстві стаття. Якщо брати в цифрах, то це у нас буде 2994 дитини в школах і 1887 дітей у садиках. Всього подарунків треба придбати 4881. Директори шкіл і директори дитячих садочків списки з печатями, підписами нам надали.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.